Хто краще в'яже вузли, метає спортивні гранати та транспортує постраждалих – це визначали між собою кримські школярі. Змагання проходили в рамках республіканської військово-патріотичної гри «Зірниця». Фінал спортивних перегонів відбувся на базі військової частини у селищі Перевальне. Участь брали хлопці та дівчата від дванадцяти до п'ятнадцяти років.
двадцять п'ять команд із різних куточків Кримського півострова протягом двох днів займалися строєвою та спортивною підготовкою, стріляли зі зброї та показували, як вміють орієнтуватися на місцевості. Школярі визначали топографічні знаки та надавали невідкладну медичну допомогу.
На этом этапе происходит э, оказание первой неотложной медицинской помощи доврачебной. Это э, ребята показывают свои умения, знания, навыки. Практические задания вот, э, даются им в виде двух заданий, и они должны выполнить их в максимально короткий срок.
Одними із кращих у цій дисципліні стали дівчата із Сімферопольського району. Вони правильно та швидко надали медичну допомогу.
Пострадавший вследствие неосторожного обращения с бензопилой имеет резаную рану на внутренней поверхности левого бедра, средней его трети. Рана длиной пятнадцать сантиметров, из нее обильно вытекает темная кровь.
Участь у грі беруть найкращі команди. Вони попередньо вже пройшли два етапи конкурсу в своїх районах. У складі кожної десять учасників. Гравці мають єдину форму, емблему та девіз.
Первоначально проводилось соревнование в школах, в районах, и победители районных соревнований представили свои команды на республиканский конкурс. В конкурсе принимает участие двадцать пять команд.
Найспортивніші кримчани мали змогу відчути себе справжніми армійцями.
Попала я в нее как? Э, был отборочный тур, э, даже не отборочный, так, по физкультуре, кто был лучшим. Ну, пресс у меня был неплохой, поэтому меня взяли.
Нагороджували переможців грамотами, медалями та цінними подарунками. Результати змагань були несподівані, адже виграли не фаворити. Наприкінці змагань команда Євпаторійської середньої школи номер одинадцять показала найкращі результати і виборола перемогу.